Добрий день, вельмишановні колеги. Тема лекції «Основи реабілітації в практиці сімейного лікаря та невролога». Реабілітація – це догляд, який може допомогти повернути, зберегти або покращити здібності, необхідні у повсякденному житті. Ці здібності можуть бути фізичними чи когнітивними. На даному слайді представлені ключові факти про реабілітацію від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Реабілітація є невід'ємною частиною охорони здоров'я. В даний час у всьому світі понад два з половиною мільярда людей мають проблеми зі здоров'ям, яким може допомогти реабілітація. Надзвичайні ситуації, у тому числі конфліктні та стихійне лихо, створюють величезні проблеми у реабілітації. Реабілітація при інсультах. Цілі реабілітації: допомогти відновити втрачені навички, відновити незалежність при самообслуговуванні, захистити пацієнта від нових проблем, які можуть бути ускладненням інсульту, і поліпшити якість життя. Коли необхідно починати реабілітацію при інсультах? Реабілітація при інсультах починається з першого або другого дня захворювання. Це правило діє для переважної більшості випадків інсультів, і спочатку реабілітація проводиться у дуже щадному режимі, і поступово з кожним днем збільшують її тривалість та інтенсивність. Як довго необхідно проводити реабілітацію після перенесеного інсульту? До повного відновлення втрачених функцій, втрачені функції можуть відновлюватися до вісімнадцяти місяців, і іноді реабілітація проводиться все життя. Спочатку реабілітація проводиться у відділенні інтенсивної терапії або інсультному відділенні, або неврологічному стаціонарі, потім в реабілітаційних відділеннях і вдома. Види реабілітації при інсультах – це в першу чергу лікувальна фізкультура, вправи, спрямовані на поліпшення когнітивних функцій, психологічна реабілітація, заняття з логопедом та інші види реабілітації. Цілями лікувальної фізкультури є поліпшити ходьбу, поліпшити координацію і м'язову силу, зменшити больовий синдром, покращити настрій, компенсувати інші неврологічні дефіцити і здобути незалежність при самообслуговуванні. Методи реабілітації, які почали використовуватися у двадцять першому столітті, це вправи з використанням робототехніки, віртуальна реальність, комп'ютерні ігри та інші методи. Від чого ж залежить успіх реабілітації? Від тяжкості інсульту, від термінів початку реабілітації, від кваліфікації медичного персоналу, від віку пацієнта, від мотивації та від підтримки сім'ї та друзів.
Пам'ятайте, що успіх реабілітації залежатиме і від того, наскільки ефективно проводиться медикаментозне лікування інсультів. Важливим є своєчасна і кваліфікована диференційоване та недиференційоване лікування інсультів, а також використання нейропротекторів. Ліра, діюча речовина цитиколін, це нейропротектор широкого спектра дії. Покращує церебральний кровоток і метаболічні процеси, покращує процеси споживання кисню та глюкози в тканинах головного мозку, сприяє зменшенню набряку мозку, знижує рівень амнезії, покращує когнитивні та рухові функції, зменшує симптоми, які спостерігаються при хронічній гіпоксії та ішемії мозку, сприяє відновленню балансу допамінергічних та холінергічних нейронів, стимулює утворення нових синапсів. Показаннями до призначення ліри є хронічна ішемія мозку, когнітивне порушення та деменція будь-якого генезу, але в першу чергу судинна деменція, ішемічні та геморагічні інсульти як в гострому, так і в відновлюваному періоді, транзиторні ішемічні атаки, черепно-мозкові травми, наслідки Ч М Т і нейродегенеративні захворювання. В основі когнітивних порушень при церебральній недостатності лежить холінергічна недостатність, що посилює розвиток нейродегенеративних і цереброваскулярних захворювань. Цитиколін є екзогенним джерелом холіну для синтезу ацетилхоліну. Закордонне дослідження: роль цитиколіну при когнітивних порушеннях. Цитиколін є перспективним агентом для лікування когнітивних порушень, особливо судинного генезу. Він забезпечує безпечну нейропротекцію, здатну посилити ендогенний захист. Ще одне дослідження: тривале застосування цитиколіну запобігає зниженню когнітивних функцій та забезпечує кращу якість життя після перенесеного першого ішемічного інсульту. Протягом двох місяців одна група пацієнтів отримувала плацебо, інша група цитиколін. Когнітивний профіль був кращим у групі пацієнтів, які отримували цитиколін не тільки через два місяці прийому препарату, а й через вісім місяців після відміни цитиколіну, що вказує на збереження терапевтичного ефекту цитиколіну протягом тривалого часу. Ліра випускається у дозуваннях п'ятсот міліграмів розчин для ін'єкції, тисяча міліграмів таблетки п'ятсот міліграмів і розчин оральний сто міліграмів мілілітрів, флакон тридцять мілілітрів. Шляхи введення: внутрішньовенна крапельна, внутрішньом'язова і внутрішньо незалежно від прийому їжі. Рекомендована добова доза для дорослих становить від п'ятисот до двох тисяч міліграмів, але найкращі показники спостерігаються при прийомі цитиколіну дві тисячі міліграмів на добу.
Таким чином, ліра – це нейропротектор найширшого спектра дії, знижує ризик інвалідизації після інсульту, сприяє відновленню неврологічних функцій при органічних ураженнях головного мозку і уповільнює прогресування деменції. Дуже важливо запобігти інсульту або запобігти розвитку повторного інсульту. Найважливішими для профілактики є вести здоровий спосіб життя, по можливості уникати стресів та мати гарний настрій. У пацієнтів з атеросклерозом прийом антиагрегантів та контроль рівня холестерину і потрібно контролювати артеріальний тиск. Порушення ковтання викликають широкий спектр неврологічних захворювань, у тому числі цереброваскулярні, нейродегенеративні та демієлінізуючі захворювання. Надзвичайно важлива гігієна ковтання та лікувальна фізкультура для покращення ковтання. Наприклад, ковтати краплю води із пипетки і виконувати цю вправу багато разів на день. Реабілітація при треморі. двадцять п'ять років тому з'явилися фотокамери та відеокамери зі стабілізатором, а кілька років тому ложки та вілки з вбудованим стабілізатором, які істотно полегшують прийом їжі навіть у пацієнтів, які мають виражений тремор. А на верхньому малюнку ви бачите інноваційний пристрій дві тисячі дев'ятнадцятого року для зменшення тремору рук, який складається з моторчика, що обертається на величезній швидкості, акумулятора та манжетки. Реабілітація при хворобі Альцгеймера. Інтелектуальна, соціальна та фізична активність уповільнюють прогресування хвороби Альцгеймера. Ходьба, заучування іноземних слів, розгадування кросвордів, бесіда та тисячі інших активностей уповільнюють прогресування хвороби Альцгеймера. Існують спеціальні додатки для смартфонів для покращення та підтримання когнітивних функцій, наприклад, CogniFit, Lumosity, Memory Games та інші додатки. Депресія ускладнює до тридцяти відсотків неврологічних захворювань. Половина хворих з нейродегенеративними захворюваннями мають депресію. Реабілітація при депресії – це емоційна підтримка, позитивні емоції, фізична активність і хобі. Інсомнія – це поширений розлад сну, при якому можуть спостерігатися труднощі засинання, часте пробудження протягом ночі і раннє ранкове пробудження з неможливістю повернутися до сну. Інсомнія може погіршувати не тільки рівень енергії та настрій, але й порушувати здоров'я, продуктивність праці та якість життя. Подумайте, як можна поліпшити сон за десять секунд безкоштовно та без використання медикаментів. Використовуйте фільтр синього кольору за дві-чотири години до сну на комп'ютері та телефоні.
Використовуйте вбудовані програми Windows, MacBook, в телефонах на Android або в айфонах. Можна завантажити більш просунуті безкоштовні програми, наприклад, f-Lux для Windows. І не забувайте вимкнути вранці фільтр синього кольору або поставити опцію автовідключення. Поради щодо поліпшення якості сну. Знайдіть свій оптимальний час засинання та пробудження, а також оптимальну тривалість сну. Суворе дотримання розладу сну та неспання. Рекомендується спати в темній, тихій та прохолодній кімнаті. За кілька годин до сну уникайте телевізору, телефону і комп'ютера. Нейтралізуйте сторонній шум, потрібно зменшити час сну до оптимального, уникати нав'язливих думок перед сном та інші поради. На даному слайді представлені фактори, які погіршують сон, та фактори, що покращують сон. До факторів, що погіршують сон, відносяться прийом будь-яких напоїв, що містять кофеїн після шістнадцяти годин, алкоголь, куріння, переїдання, перегляд фільмів жахів, бойовиків, важкі фізичне навантаження перед сном. І навпаки, до факторів, що покращують сон, відносяться легка ходьба перед сном, підтримання температури в спальні на рівні шістнадцять-дев'ятнадцять градусів, легке читання, провітрювання кімнати і дотримання режиму дня та медитація. Йога може покращити сон. Продукти, що поліпшують сон: банан, яйця, горіхи, риба, ківі, вишня, черешня, молоко і йогурт. Найгірші продукти перед сном – всі кофеїнвмісні напої, смажені і гострі, кавуни та дині, алкоголь. Запаморочення збільшує ризик падіння та отримання травми при ходьбі, повсякденній життєвій активності та при проведенні реабілітації. Для того, щоб убезпечити пацієнта та успішніше проводити реабілітацію, важливо не забувати лікувати запаморочення. Дуже цікаве закордонне дослідження: запаморочення є дуже частим розладом, пов'язаним із вираженою інвалідизацією. Оскільки етіологію запаморочення не завжди легко визначити, лікування часто спрямоване на усунення симптомів. Бетагістин – це препарат, який характеризується багатофакторним механізмом дії модулюючого типу, широко використовується для лікування запаморочення при різноманітних захворюваннях. Було проведено метааналіз для оцінки ефективності бетагістину при лікуванні позиційного пароксизмального запаморочення та запаморочення, пов'язаного з артеріальною недостатністю у вертебробазилярній системі. Зроблено огляд літератури. Діапазон доз бетагістину складав від тридцяти двох до сорока восьми міліграмів на день, а діапазон тривалості лікування від трьох тижнів до чотирьох місяців.
Результати метааналізу підтверджують терапевтичний ефект бетагістину порівняно з плацебо при лікуванні позиційного пароксизмального запаморочення та запаморочення, пов'язаного з артеріальною недостатністю у вертебробазилярній системі. Вестінорм, діюча речовина бетагістина дигідрохлорид, розширює капіляри та покращує кровообіг у судинах внутрішнього вуха, зменшує утворення ендолімфи у внутрішньому вусі, таким чином знижуючи її тиск на нейрони слуху та рівноваги, нормалізує вироблення медіаторів у головному мозку, знижує активність вестибулярних ядер. Показання до застосування вестинорма – це симптоматичне лікування вестибулярного запаморочення різного походження і синдрому, що характеризуються шумом у вухах та прогресуючою втратою слуху, наприклад, хронічна ішемія мозку, вертебробазилярна недостатність, доброякісне позиційне запаморочення, вестибулярні та лабіринтні порушення, посттравматична енцефалопатія. Також показанням до застосування вестинорма є хвороба та синдром Меньєра, які характеризуються запамороченням, зниженням слуху та шумом у вухах. Вестинорм випускається у стандартних дозуваннях вісім, шістнадцять та двадцять чотири міліграми. Призначається шістнадцять міліграмів два-три рази на добу або двадцять чотири міліграми два рази на добу. У легких випадках призначається вісім міліграмів три рази на добу. Препарат добре переноситься, побічні ефекти трапляються рідко і можна використовувати тривало, без перерви на протязі багатьох місяців і навіть років. Протипоказань до призначення бетагістину небагато. Остеохондроз хребта – це дегенеративно-дистрофічний процес у хребті, який починається в молодому віці і прогресує протягом життя. Остеохондроз хребта – це протрузії міжхребцевих дисків, деформіруючий спондильоз, спондилоартроз, больові синдроми, м'язово-тонічні синдроми, радикулопатія, мієлопатія, нейродистрофічні зміни та інші ускладнення. Дуже важливо згинання тулубу, скручування тулубу, підняття тяжкості. При виконанні будь-якої перерахованої вище дії, як правило, нічого страшного не відбувається. У людей з остеохондрозом небезпечно виконувати дві або три дії одночасно. Потрібна боротьба з надмірною вагою, дієта, фізична активність. Ну і немедикаментозне лікування остеохондрозу – це у першу чергу лікувальна фізкультура та інші види немедикаментозного лікування.
Вправи Маккензі при болях в спині – це всесвітньо відомий метод лікування болю в хребті, розроблений новозеландським фізіотерапевтом Робіном Маккензі. Він широко використовується у всьому світі більше тридцяти років. Особливо рекомендуються вправи Маккензі тим, у кого є протрузії міжхребцевих дисків. Вважається, що при виконанні мінімізується навантаження на тверду мозкову оболонку і зменшується больовий синдром. Згинальні вправи Вільямса протягом багатьох десятків років були наріжним камнем у лікуванні болю в попереку при лікуванні широкого спектра проблем, незалежно від діагнозу або основної скарги. У багатьох випадках згинальні вправи Вільямса використовуються, коли причина або характеристики патології не до кінця зрозуміли. А зараз, вельмишановні колеги, давайте поговоримо, що ж заважає проведенню реабілітації. Це біль, патологічно підвищений м'язовий тонус, депресія, підвищена, підвищена стомлюваність, загальна слабкість, надлишкова вага, ну і відсутність кваліфікованих фахівців. І Ф Н С, Європейська федерація неврологічних товариств, у дві тисячі десятому році розробила фармакологічні стандарти лікування нейропатичного болю. До першої лінії терапії лікування нейропатичного болю відносять такі препарати, як габапентин, прегабалін, трициклічні антидепресанти і інгібітори зворотнього захвату серотоніна і норадреналіна. Прегабалін – це похідна гамма-аміномасляної кислоти, модулює активність нейронів. Фармакологічні особливості прегабаліну – це швидка абсорбція, Т максимальна настає вже за годину, період напіввиведення складає шість годин, терапевтичний ефект прегабаліну наступає вже на перший-другий день лікування. п'ятдесят міліграмів прегабаліну відповідають приблизно триста міліграмів габапентину, проте на більш високих дозах це співвідношення може не дотримуватися. Показання до застосування прегабаліну – це периферичний і центральний нейропатичний біль. Наприклад, препарат Агранія, де діюча речовина прегабалін, показаний для застосування пацієнтів, які мають полінейропатію, остеохондроз хребта, невралгії трійчастого нерву, травми периферичних нервів, фантомні болі, також у пацієнтів, які перенесли інсульт або інсульти, які мають сирингомієлію, розсіяний склероз, онкологічний біль, післяопераційний біль і пацієнти, які хворіють на СНІД. Також агранія показана у пацієнтів, які мають епілепсію, у комплексному лікуванні епілепсії, при тривожних, обсесивно-компульсивних і посттравматичних стресових розладах, для лікування фіброміалгії, синдрому неспокійних ніг і для профілактики нападів мігрені або для лікування мігрені у міжнападному періоді.
Американська академія медицини та реабілітації у своїй доповіді дві тисячі десятого року вказує, що дослідженнями було доведено ефективність прегабаліну для лікування нейропатичного болю, і він може бути рекомендований для лікування больового синдрому при діабетичній полінейропатії. Закордонне дослідження «Прегабалін для лікування нейропатичного болю на основі нещодавних клінічних випробувань». Прегабалін ефективний при прийомі двічі або тричі на день у діапазоні доз від ста п'ятдесяти до шестисот міліграмів на добу. Сім проспективних рандомізованих клінічних досліджень постгерпетичної невралгії та болючої діабетичної периферичної полінейропатії продемонстрували полегшення болю, покращення сну та покращення кількох вторинних показників. Прегабалін добре переноситься більшістю пацієнтів, тяжкі побічні ефекти виникають дуже рідко. Ще одне дослідження, чи впливає тривалість нейропатичного болю на ефективність прегабаліну. Пацієнти з хронічними больовими станами, такими як нейропатичний біль, часто зіштовхуються із затримками в діагностиці та лікуванні. В ідеалі всі пацієнти повинні лікуватися своєчасно, але важливо знати, що прегабалін значно зменшує біль незалежно від часу, що минув від появи нейропатичного болю. Агранія випускається у стандартних дозуваннях сімдесят п'ять, сто п'ятдесят і триста міліграмів. Призначається внутрішньо незалежно від прийому їжі у добовій дозі від ста п'ятдесяти до шестисот міліграмів в два або в три прийоми. Початкова доза складає сімдесят п'ять міліграмів два рази на добу і в залежності, в залежності від досягнутого ефекту та переносимості через три-сім днів дозування можна збільшити до трьохсот міліграмів на добу, а при необхідності ще через сім днів до максимальної дози триста міліграмів два рази на добу. Препарат агранію можна використовувати тривало, без перерви, навіть протягом багатьох місяців і років. Перевагами прегабаліна є високий терапевтичний ефект по відношенню до всіх типів нейропатичного болю, протитривожний ефект, прегабалін покращує якість життя і має добру переносимість і мінімальний ризик розвитку побічних ефектів. Реабілітація є важливою медичною послугою для будь-якої людини з гострим або хронічним захворюванням, порушенням або травмою, що обмежує функціонування. І тому вона має бути доступна для всіх, хто її потребує. Вельмишановні колеги, бережіть себе, дякую за увагу.